Так, друзі, хочу вам сказати, що якщо ви знаходитеся не в Канаді і ви загубили свій work permit, його можна відновити. Найголовніше, щоб у вас взагалі залишилася його фотографія, чи скан, чи щось таке, тобто будь-яка інформація про те, як він у вас виглядав. Вот. І зараз у мене є е, близько десяти клієнтів, з якими ми це робимо. Тому що, ну, на жаль, так сталося, що втратили, десь загубили, поки їхали, поки переїжджали. Ну, в общем, і це вже такі деталі. І, чесно кажучи, я, е, ну, об'єктивно мене це не цікавить, через що він був втрачений. Мені абсолютно це не цікаво, бо мене цікавить тільки результат. Тобто почати, закінчити, отримати результат. Звісно, з якого, в якомусь плані це може і, ну, важливо, але я прийняла для себе таке рішення колись давно, коли ще тільки почала працювати юристом, що мене суб'єктивна оця сторона, вона, ну, не, не дуже сильно.